Сім'я Кузьмичових народжена серцем. Наталія і Сергій відкрили свої душі та домівку для малечі, яка потребувала родинного тепла. Подружжя вже мало доньку Олену, коли вирішило взяти на виховання ще чотирьох нових членів родини. Так, у 2013 році вони стали прийомними батьками. 2025 рік Кузьмичови зустрічають як дитбудинок сімейного типу. Тут сьогодні 10 таких різних, але таких рідних дітей.
Секрет нашої родини – це дружні стосунки між батьком, як я, і мати, і між дітьми. Коли ми беремо в сім'ю дитинку, вона дає натхнення. Є моменти там, де ми навіть самі не розуміємо, що ми можемо для неї. Дарує любов.
Я навіть не міг уявити, що я стану батьком 12 дітей. Дякую Богу, що вони в нас є. Мабуть, і вони дякують Богу, що ми в них є.
Двоє найстарших дітей вже полишили батьківську оселю. Син навчається на військового, донька працює поліцейською. Кожна дитина – гордість для батьків. А ще втілення мрій, які, вірить подружжя, незабаром обов'язково здійсняться.
Найбільша мрія нашої сім'ї – великий автомобіль, аби після перемоги побачити весь світ. Віримо в нашу перемогу!